У цій та наступній лекції ми поговоримо про технології, четверту промислову революцію та штучний інтелект. З кілька років тому ми спостерігаємо величезні соціальні зміни, які називають четвертою промисловою революцією, що змінюють наше життя. Це радикально змінює маркетингові стратегії компаній, спосіб життя споживачів та шопінг. Тому в цій лекції ми обговоримо, як ці технологічні зміни впливають на маркетингову діяльність компаній та поведінку споживачів. По-перше, необхідно уважно розглянути ринок розподілу. Маємо на увазі офлайн розподіл, універмаги, супермаркети, магазини, традиційні ринки. Всі ці традиційні розподільні компанії зазнають стагнації та занепаду. Звичайно, онлайн розподіл стрімко зростає, інтернет-розподіл, відомий як e-commerce, а також мобільний розподіл – це нові форми розподілу, які швидко розвиваються. У цьому контексті активно поширюється концепція омніканальності. Однією з основних тем, про які я хочу поговорити сьогодні, є омніканальність. Канал означає розподіл, а омніканальність можна розглядати як новий спосіб розподілу, традиційний розподіл, онлайн-розподіл, мобільний розподіл. Все це не відбувається окремо, а здійснюється одночасно, і це називається омніканальним розподілом. Давайте наведемо простий приклад. Якщо я хочу купити сумку, я йду безпосередньо в магазин сумок у торговому центрі. Це офлайн розподіл. Я вибираю сумку і коли потрібно оплатити, я дістаю телефон і шукаю, на якому онлайн-магазині ціна найнижча. Людина знаходить товар і замовляє його на місці. Якщо працівник магазину підійде, це може бути неприємно. Потім вона повертається додому. І доставка займе 2-3 дні. Це також не дуже зручно. Вдень вона особисто йде в магазин універмагу і замовляє сумку через мобільний телефон, а ввечері сумка вже чекає біля нашого дому в магазині. Ця людина купила одну сумку, але все це офлайн, онлайн і мобільний відбувається одночасно протягом одного дня. Це називається омніканальність. Це можна вважати прикладом початкової стадії омніканальності. Останнім часом справжня омніканальність означає, що офлайн, онлайн і мобільні канали змішуються, і в цьому процесі з'являються нові способи розподілу, які не існували раніше завдяки віртуальній реальності, доповненій реальності або штучному інтелекту. Врешті-решт, четверта промислова революція та інформаційні технології кардинально змінюють ринок розподілу.
А прискорення цих змін стало можливим завдяки корона. Безконтактне споживання та безконтактний шопінг можна вважати ще одним великим трендом на ринку розподілу в останній час. З іншого боку, можна побачити одну велику тенденцію, а саме екологічність, здоров'я та добробут. Наша компанія Atomidia останнім часом активно займається управлінням ESG, інтегруючи екологічні аспекти у свій бізнес. Наприклад, ми використовуємо екологічні паперові продукти замість пластику або реалізуємо проекти, такі як Blue Marine. Є також приклад нашої компанії Atomy, але я хотів би представити проект Linus. Існує відома компанія з виробництва молочних продуктів у Франції під назвою Danone. Звичайно, вони купують багато молока як сировину, але ці корови виділяють величезну кількість метану, коли відригуючи та випускаючи гази. Отже, у Danone ми починаємо проект. Ми розробляємо траву, яка викидає менше газів. Ама – це трава. Коли я годував корів молочного напрямку покращеною сортом цієї трави, в молоці від корів, які їли цю траву, виявилося значно більше омега-3, це покращило якість продукту. Вирішальним є те, що тварини, які їли цю траву, виділяли менше метану. Таким чином, було зроблено великий внесок у очищення повітря Європи. Це буде використано в маркетингу. Розмістивши повну рекламу в газеті, ми отримали хороший відгук. І споживачі Європи почали активно купувати продукцію Danone, що призвело до зростання продажів. Це дуже цікавий приклад, який показує, що клієнти також змінюються, споживачі теж змінюються. По-перше, ми можемо спостерігати зміни в демографії, зростання кількості однокімнатних домогосподарств. Близько третини домогосподарств складаються з однієї або двох осіб. Таким чином, поведінка покупців також змінюється. Ще одне – це те, що з'являються нові групи клієнтів. Чи чули ви про активних пенсіонерів, йоло покоління або закордонні покупки? Активні пенсіонери, споживачі у віці 50, 60, 70 років тепер, на відміну від минулого, активно шукають своє місце в житті та стають активними споживачами. Життя – це лише один раз, тому варто затягнути пояс. І зрозуміти, що це не єдиний шлях. Поширюються цінності, які закликають жити весело. Закордонні покупки тепер виходять за межі часу та простору. Ви можете купувати з будь-якої точки – США, Франції, Японії, Китаю. Завдяки онлайну та смартфонам ви можете шукати та купувати бажані продукти в усьому світі. Це також новий тренд, особливо серед молодого покоління, яке поєднує роботу та відпочинок, прагнучи розваг і задоволення. Це призводить до поляризації споживання або двоїстої споживчої поведінки. Навіть якщо доходи невеликі, люди заощаджують гроші, щоб купити сумки чи годинники. Раніше це вважалося розкішшю, але тепер це важливий споживчий акт.
який може надати енергії в повсякденному житті. Це можна назвати ціннісним споживанням, а можна й двоїстим споживанням. Це новий тренд останнім часом. Тепер ви не можете жити без інтернету, адже онлайн-торгівля стала синонімом розподілу. Раніше деякі продукти продавалися онлайн, а деякі офлайн, але тепер усі продукти стали онлайн. Інтернет-компанії стали новими гравцями на ринку розподілу, а не традиційні роздрібні компанії. Яка найбільша роздрібна компанія в нашій країні? Куди ви думаєте? Якщо говорити лише про обсяги угод, то це, безумовно, Naver. А куди ж буде друге місце? Мова йде про Купанг, який знаходиться нижче традиційних великих роздрібних компаній, які ми знаємо, а над ними є компанії, що почали свою діяльність в інтернеті і зараз є лідерами. Відбулася вирішальна подія. Купанг безпосередньо вийшов на біржу в США, що стало неймовірною подією з ринковою капіталізацією понад 100 трильйонів. Також відзначається поширення культури доставки. Звичайно, культура доставки існувала в нашій країні ще з давніх часів, але корона стала вирішальним фактором для її поширення. Внаслідок цього почали продавати товари безпосередньо. Це бізнес, який займається доставкою товарів. Тобто розподільчий бізнес. Тепер межі розподілу втратили своє значення. Тепер усі галузі стали розподільчими. Також можна сказати, що МАТ нещодавно зміни в сервісах або шопінг-середовищі пов'язані з поширенням безконтактного шопінгу. Але основою цього є технології. На базі технологічних сервісів клієнти самостійно виконують певні дії. Яскравим прикладом є самостійне замовлення, безлюдні каси в супермаркетах, безлюдні термінали для видачі квитків в аеропортах. Все змінилося всього за 2-3 роки. Це все відбувається на основі технологій, які надають послуги самим собі. Відомі роздрібні компанії, такі як Walmart або наш eMart, швидко використовують технології, щоб заощадити час і зусилля клієнтів, забезпечуючи зручний процес покупок. Вони постійно думають про це. Один з цікавих прикладів – це зміна способу покупок. Чи чули ви про термін лайв-комерція? Це називається лабанк. На основі технологій, таких як інтернет або трансляція, поширюється прямий продаж споживачам у реальному часі через чат або розмову, що називається live commerce. Наскільки мені відомо, компанія Atomy також намагається відповідати цим змінам у розподільчому ринку, нещодавно запровадивши новий контент для live commerce. Я щороку пишу статті для журналу DBR, який виходить у видавництві Dong A. Під час написання я дав цій статті назву «Суперз'єднане суспільство». Починається новий розподіл. Сьогоднішнє суспільство – це суспільство надзвичайного з'єднання, це гіперз'єднане суспільство. Що саме з'єднано?
Люди з людьми, люди з машинами, машини з машинами – все це пов'язано. Це невидима мережа, яка змінює наше суспільство, і ця зв'язність, як ми її називаємо, фундаментально змінює наше життя. У цьому контексті я хотів би коротко представити концепцію права на доступ. Кінець власності. Епоха власності закінчується, і настає епоха зв'язків. Це підкреслюється в сучасному дискурсі. Раніше я купував речі, приносив їх додому і користувався ними сам. Тепер, коли всі суспільства пов'язані між собою, немає необхідності володіти чимось, можна просто брати в оренду або ділитися, а суспільство, в якому люди обмінюються інформацією, веде цей світ. Мені здається, що це зміст книги, яка добре відображає цю епоху. Тому я також написав статтю для журналу DBR про омніканальний світ. Сьогоднішні споживачі вже не такі, як учорашні. Вони демонструють нові шопінгові звички, зокрема, стрімке зростання онлайн-торгівлі. Ви знаєте, що таке Чорна п'ятниця. У цей день роздрібні та виробничі компанії проводять величезні розпродажі. Раніше в цей день, у п'ятницю вранці, люди приходили з самого ранку і стояли в чергах. Але з кількох років тому таку картину вже не побачиш. Це пов'язано з тим, що завдяки мобільним телефонам і інтернету можна зручно робити покупки. Продажі в Чорну п'ятницю стали дуже обговорюваними у 2015 році в США під час Чорної п'ятниці. В цей день було продано близько 12,1 мільярда доларів у магазинах, а онлайн-продажі почали стрімко зростати. Подібні випадки є і в Китаї. Чи чули ви про свято День Холостяка? У день святкування Дня Холостяка китайська відома інтернет-компанія Alibaba почала величезні розпродажі. У цей день у Китаї відбувається неймовірний обсяг продажів через інтернет. У 2015 році це становило 14 мільярдів доларів, вражаюча цифра. Щороку обсяги зростають на 30-40%. Наприклад, минулого року обсяг угод перевищив 80 трильйонів вон, що стало темою обговорення. Це дійсно вражаюча цифра. Тепер ринок веде онлайн, а інтернет і смартфони є основними рушіями цього процесу. Давайте коротко розглянемо приклад США. Синонімом онлайн-розподілу є саме Amazon. Хоча Walmart займає перше місце за обсягом продажів, в плані зростання йому не вдається зрівнятися з Amazon. Walmart намагається впроваджувати нові послуги, такі як можливість замовлення через онлайн-сайт Walmart і подальший забір товарів у магазині. Це і є послуга Walmart під назвою BOPIS Buy Online Pick Up in Store. У США онлайн та офлайн роздрібні компанії намагаються залучити клієнтів, впроваджуючи нові послуги. Давайте розглянемо один з прикладів роботи Amazon. Хочу представити сервіс під назвою Prime Wardrobe. Що це за сервіс? Коли ви хочете купити одяг або взуття і сумніваєтеся, чи варто купувати, не хвилюйтеся, просто замовляйте. Після замовлення вам надішлють порожню коробку для повернення. Ви можете приміряти речі вдома, І якщо щось сподобається, ви залишаєте це, і тільки за це потрібно буде заплатити. Якщо ж вам щось не сподобається, ми безкоштовно заберемо це назад. Ви можете замовити до 15 одиниць одягу або взуття без обмежень. Оплата не проводиться одразу. Вам не потрібно про це турбуватися, і ви отримуєте замовлення додому. А оплата здійснюється лише тоді. Це саме і є сервіс Prime Wardrobe. Це був дуже популярний сервіс, все це здійснюється на технологічній основі. Зміни в ринковому середовищі, викликані четвертою промисловою революцією та еволюцією інформаційних технологій, також передбачають багато змін у бізнес-моделі компанії Atomy. Я знаю, що Atomy вже активно експериментує з новими методами продажу, тому нам необхідно глибше зрозуміти та проаналізувати зміни в розподільному середовищі та поведінці споживачів. Я думаю, що вам також варто задуматися над бізнес-моделлю компанії Atomy. Сьогодні ми загалом обговорили четверту промислову революцію та онлайн-розподіл, але на наступній лекції ми поговоримо про розподіл і віртуальну реальність. На цьому лекція закінчується. Дякую за вашу роботу. До зустрічі на наступній лекції.